Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Ми, розумієте як, бомжі, тільки що у нас є у паспорту штампик.
Дом вообще наш еще давно рухнул, авиабомба попала.
Хотелось бы, конечно, свое жилье, потому что домой возвращаться уже некуда.
Житло для переселенців планують будувати в Кіровоградській області. У громадах визначили більше сотні земельних ділянок площею понад 172 гектари. У Кропивницькому планують будівництво мікрорайону. Нині в області проживають 86 тисяч переселенців, 79 тисяч з них – це евакуйовані після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Люди живуть у гуртожитках, дитсадках, соціальних центрах, винаймають житло або мешкають у родичів і знайомих. В яких умовах на Кіровоградщині живуть люди, які через війну втратили житло або змушені були його лишити через обстріли російської армії, та що пропонує влада – у спеціальному репортажі Суспільного.
Оце у нас ці речі, вони не помістилися у шафу, ми тут хранимо їх. Це у нас шафа для посуду, це ось ліжко чоловіка, це ліжко моє. Оце у нас там посуд такий, що каструлі там таке стоїть.
У цій кімнаті територіального центру у місті Знам'янка Кіровоградської області живе родина Надії Слюсаренко з Донецької області. Евакуювались у серпні 22-го.
Село називається Семенівка Покровського району. Стріляли як ошалені. Нам просто повезло, що ми уїхали вовремя. А зараз у нас там повний жах. Нема ніде нічого, все зруйноване. І виходить, що ми, розумієте як, бомжі, тільки що у нас є у паспорту штампик.
У центрі для переселенців облаштували кімнати для зберігання їжі, душові і вбиральні.
Це у нас сама головна біда, що ми на старості год залишилися без нічого. Квартиру ми не потягнемо, дом ми теж не потягнемо, то треба вкалувати, тому що здоров'я нема.
Кухня для всіх спільна.
Эти вареники, пельмени можно замораживать. Дом вообще наш еще давно рухнул, авиабомба попала.
Приміщення центру – одне з місць тимчасового проживання, яке облаштували для переселенців у Знам'янці. Після повномасштабного вторгнення Росії громада прихистила майже 4 тисячі переселенців. В комунальних закладах мешкають 120, розповідає секретарка міськради Вікторія Зеленська.
Люди проживають безкоштовно, держава компенсує витрати на комунальні послуги.
Ремонти, обладнання. Ми залучали міжнародні організації.
У селі Осетняшка облаштували житло для переселенців у будівлі сільради. Тут у двох кімнатах з лютого 23-го року живе родина Алли Гречної з Донецької області. Двоє з чотирьох дітей сім'ї, піврічні двійнята Данило і Оксана, народились на Кіровоградщині після евакуації у вересні 2023 року, розповідає жінка.
6 числа у меня в Константиновке погибла мать в Донецкой области. А с 6 на 7 я по экстренному меня прокисарили.
У цьому будинку мешкає родина переселенців з міста Курахове Донецької області.
Этот дом принадлежит учительнице. Она в школе работает. Нас впустили в хату безоплатно, но мы все равно платим за свет и за газ.
У селі родина Вікторії живе півтора роки.
Нам здесь как-то спокойно, комфортно. Ну, с одной стороны, не хотим даже выезжать никуда, даже после войны.
У селі Осетняшка живуть 34 переселенці і є півсотні будинків, в яких ніхто не живе, розповідає староста Іван Перов.
Люди і згодні були, можливо, продати ці будинки свої, чи віддати, чи передати якимось чином законним. Але, ну, розумієте, закони зараз такі важкі для того, щоб здати в оренду чи зробити куплю-продажі. Будівель 40 взагалі не мають документів.
У Кіровоградській області для тимчасового проживання людей в громадах облаштували 82 приміщення, мають 1100 місць, каже заступниця начальника обладміністрації Катерина Колтунова.
Зараз на Кіровоградщину прибувають люди з Сумської області, але це індивідуальна евакуація, тобто люди самостійно прибувають, звертаються на обласний штаб і їм допомагають розселятися. Ми завжди повідомляємо міністерство про наявність вільних місць, але тут треба розуміти географію цієї евакуації, що, звичайно, що області, які ближче до Сумської області, будуть в авангарді прийому і організації обов'язкової евакуації. Коли людина заїжджає на територію Кіровоградської області, їй на телефон приходить смс-повідомлення з номером телефону обласного штабу розселення і також додатковими контактами.
Для будівництва житла для переселенців у Кіровоградській області мають понад сотню земельних ділянок площею 172 гектари. 22 ділянки площею майже 29 гектарів громади пропонують під будівництво модульного житла для переселенців, сказала Суспільному начальниця управління регіонального розвитку Вікторія Кулікова.
Ми розглядаємо це питання по декількох кейсах. Ну, перше за все, це будівництво модульних містечок. 11 територій так само готові сьогодні і проводять перемовини щодо реалізації.
Такий вигляд має перше модульне містечко для проживання переселенців у Знам'янці Кіровоградської області. Відкрили його торік у липні. Побудували за гроші чеського уряду – 28 мільйонів гривень. Це двоповерхова споруда з 22 модулів, розрахована на проживання 70 людей. Заселити її планували за 3 тижні після відкриття. Це мали бути переселенці з дитсадків і шкіл, говорив міський голова Володимир Сокирко. Пояснює, чому в містечку ніхто не живе.
Підключили туди і воду, і електрику, і каналізацію. Оскільки там все на електриці, і опалення, і електроплити, і бойлери, і таке інше, то ми ну не то, що злякалися, а вирішили перестрахуватися так і не переселяти туди людей взиму. Вирішили, що це буде зроблено у нас уже після закінчення опалювального сезону.
Каже, для будівництва житла для переселенців мають землю і шукають інвесторів.
Також є такі об'єкти <clears throat> незакінченого будівництва під житло. Поки немає такого конкретного результату, але ми надаємо земельну ділянку. Це американські партнери, які готові розглянути пропозицію.
У Кропивницькому для переселенців планують побудувати мікрорайон. Його площа буде 38,5 гектарів. Нині тут пустир. Земельна ділянка майже на виїзді з міста, показує начальник управління капітального будівництва міськради Сергій Білокінь.
У 2020 році, ще раніше, управлінням архітектури було розроблено детальний план території, де передбачалась забудова повністю цього мікрорайону з інфраструктурними об'єктами, такими як дитячий садочок, школа, мали бути оздоровчий центр, стоянки. Орієнтовним населенням, кількості населення 8,5 тисяч осіб. Від 9 до 14 поверхові будівлі це мали бути. Ну, в такому вигляді цей детальний план і на сьогоднішній день існує. Всім інвесторам, які приїжджають, всі міжнародні донори, яких цікавить питання щодо влаштування житла для внутрішньо переміщених осіб, саме з цієї локації ми показуємо, демонструємо.
Планують, що тут буде 20 багатоповерхівок.
2000 сімей розраховано буде проживати. Житло буде передбачати всі вимоги щодо доступності, цивільний захист.
Ще на 3 гектарах на 101-му мікрорайоні планують будувати тимчасове житло для переселенців.
Тут приблизно розташовувалось десь 4 чи 5 п'ятиповерхових будинків.
Окрім будівництва житла, каже, у планах реконструкція цієї будівлі у селищі Нове. Орієнтовна вартість – 167 мільйонів.
Будівля перебуває в комунальній власності. За проектом реконструкції тут передбачається 105 смарт-квартир.
У скільки обійдеться будівництво житла, зможуть назвати, як будуть інвестори.
Приїжджала міжнародна організація міграції, які дуже предметно вивчали цей кейс. Вони сьогодні підібрали два варіанти. Це місто Олександрія шляхом будівництва нового житла і місто Кропивницький. Проектами зацікавились міжнародні донори, вони хочуть абсолютно прозорість в цьому процесі, щоб все це було відслідковувалось від проектної ідеї, розробки ПКД, тендерних процедур, Дотримання всіх будівельних процедур.
Коли почнуть будівництво житла для переселенців у Кіровоградській області, поки не визначили. Залучити до реалізації проєктів планують гроші з фонду ліквідації наслідків збройної агресії за бюджетною програмою Міністерства інфраструктури. За даними начальниці обласного управління регіонального розвитку Вікторії Кулікової, проєкти будівництва нині опрацьовують з Офісом президента, Міністерством розвитку громад та іноземними інвесторами.
Нам сказали, что мы здесь можем находиться даже после окончания войны. Хотелось бы, конечно, свое жилье, очень бы хотелось. Может быть, какой-то домик, какой-то огородик. Он будет маленький, но оно будет свое, потому что домой возвращаться уже некуда.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне Кропивницький.